Деякий час тому я розмовляв з колишнім прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном. Він мав справу з Володимиром Путіним на світовій арені протягом багатьох років. Він також є одним з перших світових лідерів, які відвідали президента Зеленського в Києві незабаром після російського вторгнення, і з тих пір здійснив кілька поїздок в Україну. Прем'єр-міністр, велике вам спасибі, що приєдналися до нас. Давай відразу перейдемо до питань. Дякую тобі. У спотвореному, абсолютно неправдивому оповіданні Володимира Путіна, яке ми чули раніше сьогодні, саме Захід почав цю війну і намагається знищити Росію. Як ти оцінюєш його образ думок на другий рік цієї війни? Я думаю, він у повному розпачі. Те, що він сказав, звичайно, смішно. Захід не зіграв абсолютно ніякої ролі в розв'язанні цієї війни. Це була війна за власним вибором, яку він розпочав. Саме його жорстокий і неспровокований напад на Україну 24 лютого минулого року поклав початок цій війні. Україна ніколи не збиралася вступати в НАТО ні в яких реалістичних часових рамках. Він це знав. Він зробив це заради себе самого, головним чином з власних внутрішніх причин. І він хоче відновити Радянську імперію. В даний час він зазнає невдачі у всіх своїх ключових стратегічних цілях. Ну що ж, якщо йому не вдалося завоювати Київ, значить, йому не вдалося завоювати Харків, і в Хасані він теж зазнав невдачі. Але війна дуже жорстока, дуже, дуже, дуже кривавий, і його потрібно витіснити з усієї України, і ми повинні надати українцям допомогу, якої вони зараз потребують. Зараз, зараз, зараз. Дуже сильні слова з твого боку. Я знаю, що ви мали справу з Путіним, і я пам'ятаю, що на самому початку цього жорстокого вторгнення ви були тоді прем'єр-міністром, і ви зробили екстраординарну заяву BBC про те, що Путін майже жартома припустив, що він міг би знищити вас ракетою. Ти ж пам'ятаєш це. Чому ти не розповів нам про цей обмін? Так, ну, це в ході однієї з бесід, які у мене були з Володимиром Путіним напередодні його вторгнення. І те, що він намагається зробити, це вивести нас з себе, як він зробив у своїй сьогоднішній промові, спробувати постійно вводити в розмову ідею обміну ракетно-ядерними ударами, непередбачувані наслідки цього можуть перерости в ядерний конфлікт. Дуже, дуже важливо, щоб ми не дозволили йому цього зробити. Ми не дозволяємо йому розглядати цей конфлікт як свого роду ядерне протистояння між НАТО, що володіє ядерною зброєю, і Росією, що володіє ядерною зброєю. Йдеться про вторгнення в невинну європейську країну звичайними засобами. І ми, друзі та прихильники України, особливо Сполучені Штати Америки, Велика Британія та багато інших, допомагаємо українцям захищатися звичайними засобами. Ми не повинні дозволити Путіну затягнути нас у цю ядерну кролячу нору, якщо хочеш. Прем'єр-міністр, наскільки сильним було бажання президента Сполучених Штатів здійснити цю ризиковану таємну поїздку до Києва напередодні річниці початку війни? Ти сам кілька разів здійснював одне і те ж подорож. Я думаю, що це фантастично, що Джо Байден це зробив. Я вітаю його. І я так думаю. Ви знаєте, наскільки я розумію суть справи, це був один з перших випадків в історії, коли президент Сполучених Штатів вийшов за межі району, де військово-повітряні сили США можуть здійснювати прямий контроль. Я робив цю поїздку кілька разів. Я дуже добре знаю цей поїзд. Ти спиш на двоспальному ліжку. Він був оточений всілякими забавними брязкальцями, тому що це поїзд комуністичної епохи, президентський поїзд. І кожен раз, коли ти натикаєшся на точки, а це дуже, дуже вибоїста траса, ти продовжуєш думати, що в тебе потрапила ракета. Так ось, саме це я і відчув в перший раз, коли зробив це. Це було абсолютно правильне рішення з боку президента. Я аплодую йому, і я подумав, що його промова була чудовою. Як ви, напевно, знаєте, тут, у Сполучених Штатах, є деякі критики, скажімо, на периферії, які звинувачують президента Байдена в тому, що він ставить цю війну над внутрішніми проблемами. І республіканці, такі як губернатор Флориди Рон Десантіс, ставлять під сумнів те, що він називає порожнім чеком для України. Це те, що зараз турбує Великобританію, турбує наших західних союзників. Дозвольте мені бути абсолютно зрозумілим з усіма. Інвестиції в підтримку українців – це величезна економія, якщо це допоможе захистити наш світ у довгостроковій перспективі. Якщо нам не вдасться вигнати Путіна з України, якщо українці програють, то загроза для всього євроатлантичного простору безпеки Сполучених Штатів стане ще більшою. І, звичайно ж, ризик переправи через річку в Тихому океані тим вище. Допомагаючи українцям перемогти рішучими діями, даючи їм те, чого вони зараз потребують. І я говорю про більше танків, літаків і артилерії дальньої дії. Я вірю, що українці можуть перемогти і переможуть, і це буде мати вирішальне значення для безпеки Заходу. І моє повідомлення всім моїм американським друзям полягає в тому, що це заощадить нам гроші в довгостроковій перспективі. Тому що я знаю, що ви говорите, що Великобританії пора перейти до справи і надати Україні винищувачі. Якщо Великобританія зробить цей крок, скільки часу насправді знадобиться, щоб завершити підготовку до доставки літака, щоб дійсно змінити ситуацію на полі бою? Ну, це триває вже рік. І ми всі знаємо, що протягом останнього року ми в кінцевому рахунку, вичерпавши всі інші варіанти, дали українцям те, чого вони потребують, будь то протитанкові ракети, системи «Високий Марс» або, як зараз, танки. Ми завжди, рано чи пізно, приходимо до правильної відповіді і даємо українцям те, чого вони потребують. Ну що ж, якщо це станеться рано чи пізно, якщо такий вибір, тоді давай дамо їм те, чого вони потребують раніше, тому що це гуманно і співчутливо. Закінчіть цю війну якомога швидше, мінімізуйте кровопролиття, мінімізуйте страждання, мінімізуйте витрати. І якби ми почали надавати їм літаки рік тому, ми просунулися б набагато далі по цьому шляху. Я не вірю, що це займе так багато часу, щоб навчити людей літати тайфуни, F-16, грипони або що завгодно, або щоб ми не вирішили, що можемо їм дати.
Але давай продовжимо в тому ж дусі. І якщо мова йде про те, щоб послати людей, які можуть займатися авіонікою і наземним обладнанням, а також навчати людей цьому, тоді давайте навчимо і їх теж. Отже, чи можу я припустити, прем'єр-міністр, що ви закликаєте президента Байдена і США почати поставляти ці винищувачі F-16 Україні? Це правильно. І я думаю, що логіка того, що ми робимо, полягає в тому, щоб продовжувати давати українцям те, чого вони потребують, щоб захистити себе, захистити своє серце і заробити на будинок, захистити свої сім'ї, захистити свою країну і вигнати Путіна з територій, які він завоював, принаймні, з моменту вторгнення 24 лютого минулого року. І, на мій погляд, тепер, я думаю, в українців є ще більш вагомі аргументи на користь того, щоб повернути його до кордонів 1991 року. Ось що. Це та Україна, за яку люди голосували в 1991 році. Це та країна, на яку вони мають право. Я знаю, прем'єр-міністр, ви поділяєте заклопотаність США, коли мова заходить про підтримку Китаєм війни Росії, що змінило розрахунки Китаю на те, що він, можливо, почне поставляти смертоносну зброю Росії. Ну, слухай, я маю на увазі, всі бачать, що Тоні Блінкен сказав про Китай. Мене це турбує. Я думаю, що з боку китайців було б дуже неправильно підтримувати Володимира Путіна таким чином. Чому Пекін зараз хоче бути зараженим тим, що робить Путін? Чому вони хочуть, щоб їх асоціювали з цим бандитизмом і авантюризмом? Я думаю, що це стало б катастрофою для Китаю. І я дуже сподіваюся, що це не виявиться правдою. Але якщо це правда, то це ще ясніше показує, чому ми повинні зараз прискорити нашу підтримку України і подвоїти зусилля з надання їм того, чого вони потребують. І як я вже сказав, якщо не зараз, то коли? Перш ніж я відпущу вас, прем'єр-міністр, я знаю, що у вас склалися дуже глибокі і міцні відносини з президентом України Володимиром Зеленським. Як ти думаєш, як історія запам'ятає його лідерство в цій боротьбі? Я думаю, Володимира Зеленського назавжди запам'ятають як президента вільної України, який не тільки мобілізував і надихнув свій народ, а й знайшов мову, щоб звернутися до людей по всьому світу. І я можу сказати тобі, що тут, у Сполученому Королівстві, ти побачиш українські прапори у вікнах будинків людей. Ти побачиш українські значки на людях, що носять українські краватки, українські прапори, що майорять на церковних шпилях, такі як співчуття і співчуття, які він викликав. Він був справді надихаючим військовим лідером. І в одному важливому відношенні він успішно наслідував самого Вінстона Черчилля, тому що з того, що Джо Байден сказав сьогодні вдень, ясно, що Володимир Зеленський мобілізував Сполучені Штати Америки.
І коли Америка стане на бік свободи, як це відбувається сьогодні в Україні, на мій погляд, результат буде тільки один. Це війна за незалежність. Українці борються за свою незалежність. Історія вчить нас, що війни за незалежність закінчуються лише одним способом. І оскільки Сполучені Штати на їхньому боці, у мене немає абсолютно ніяких сумнівів в тому, що українці переможуть. Але якщо вже це так, давай зведемо страждання до мінімуму і дамо їм те, чого вони потребують зараз. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, велике спасибі, що приєднався до нас.